Те що, шапка нова?
Да?
Хелло!
Оу.
Тиць, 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 фрррр.
Тік, тиць, тиць. М.
Муа.
І сьогодні готуємо страву, яку внесли до списку ЮНЕСКО нематеріальної спадщини України.
Драті.
Да? І що це у нас за страва?
Да, це борщ.
Український справжній борщ.
Без квасолі.
Я, наді... <laughs> я, я дуже надіюся, що Іра її не побачить, вона тут стоїть в мисці.
Слухай, Русик, я тобі чесно признаюся, ну так як вже у нас з тобою склалися великі відношення, такі, ну, вдолгу, да, як кажуть.
І граємо.
Да, е, ну от як ти в мене перший, так і цей борщ. Я його конечно, конечно, я його колись готувала. Ну, щоб я тобі зараз сказала, що я така стала, приготувала того борща, нема цієї дати.
Немає. Тобто сьогоднішній день <laughs> попрошу занести теж у спадщину в ЮНЕСКО, що Іра тут приготувала перший свій борщ.
Та може хтось готовив, я щось підрізала, да. В ЮНЕСКО, да. Тому я тебе прошу мені указувати, а я все роблю, запоминаю, і потім, дай Бог, пригодиться.
Тоді
<laughs>
більше пригодиться. Тоді почнемо готувати борщ.
Давайте.
Почнемо ми, Ірочка, е, так.
З картоплі.
Е, ні, ми почнемо з того, що ми почнемо готувати бульйон. Е, у нас є водичка, два з половиною літра в каструльці.
А не було кастрюльки трьохлітрової?
А мені так просто більше нравиться.
<laughs> Не нравиться, да, так типа каже.
Да, ну, бо знаєш, буває іноді готовиш борщ, кидаєш оцю заправку, а потім воно із берегов витікає, коли бульшить.
Не, да?
чотириста грам свинини ми зразу сюди в холодну воду.
Готовить собі.
Буль?
В холодну.
Да. Чого в холодну?
М'яс, м'ясо свинятини?
Знаєш? Да, свинятину.
Угу.
В холодну воду чотириста грам. І включаємо. Да, середній вогонь ставимо, щоб вона помаленьку почала закипати.
Огонь. Тут нема огня.
Ну, температуру середню.
О, хорошо.
Це тисяча триста ват, це там плюс-мінус сто двадцять градусів. Коротше, і будемо готувати оці всі, підготовити всі ці овочі. Е, як ти думаєш, для чого нам взагалі в борщі лимон?
Я думала, це п'ятдесят грам закусувати, коли випив.
З сахаром <laughs> на мисочку?
І... Ну.
Ні, це в борщ.
Лимон в борщ?
Да.
А груші не буде?
Е, у нас ми готуємо в кулдомі без грушового леквару борщ, просто звичайний такий.
О, о, началось, началось. Тиждень не бачились. Грошового чого? Леквар.
Леквару.
Просто груша в борщ падає, то це не вважається леквар.
<laughs> Не леквар. Ні. Коротше, для вас загадка, може хтось догадається перший, напишіть.
І що ми готуємо з лимоном?
А я вам потім покажу, для чого нам лимон. У нас є готовий зварений буряк. Для того, щоб його зварити, ви варите бурячок у водичці, в каструльці, додаєте трошки оцету, десь столову ложечку на літр води. Для чого оцет? Щоб наш бурячок зберігав свій яскравий насичений колір. І ми в борщі, да, використовуємо вже готовий варений буряк. Значить, давай так, я зараз візьму овощечистку, щоб почистити картошку. Почнемо з цього.
А що, нож уже не працює, чи що, щоб почистити картошку?
Ну, можеш попробувати тим ножом почистити картошку.
А це ж крябать чи вже этот? Це ж молода?
Чи це така молода, як я?
Така молода, вона середня.
Картошина ділиться на дві команди.
Е, ми згадуємо з Ірою її лагерь, даю їй ножик для очищення овочів з зеленою ручкою.
Підбігаєш. О, нормально.
А я буду е, е, різати цибульку.
О, це, пожалуйста, це точно до мене не відноситься.
Бо ти ж не з цибулькою не-не.
Не, не. Ні, ну в борщі вона ж, ти ж її <clears throat> замаскируєш так, щоб я її не, не впізнала.
Да, вона буде не така, як треба. Так, е, цибулю ріжемо так, щоб Іра плакала.
Треба ножик намочити.
Просто треба привикнути. Ріжемо е, отаким способом.
Угу.
О.
Боже, прям хазяйка, поняв?
Ребята, якщо. Е... Ага, а покажи, що там тебе осталось на картошині.
Що случилось? Осталось.
Коротше, дивіться, зараз буду розказувати далі про борщ. Типу, е... Боже, щоб це мен- щоб я так різав картошку, е... мені мене, мабуть, нікуди не взяли кухаря.
А я нікуди не стремлюся кухарем.
Люсь, да?
Я чисто тобі оце на помощь прийшла, щоб на, це, ти мене...
Ну. Ні, нормально, ви можете вдома різати, як хочете, але середнім кубиком.
А що це не середній кубик чи що?
Е... Середній, я кажу, середнім кубиком. Дивіться, для того, щоб е, борщ був правильним, в ньому має бути збережена форма нарізання. Одним із основних таких правил це те, що борщ, е, всі інгредієнти в борщі мають бути нарізані, типу, а-ля соломкою, грубо говоря. Ну, це так, по-нашому, е, по-простому. Ти собі акуратно ручки не вспори, бо я так дивлюсь, ти так дивишся на мене свою руку.
Та я те що я... Я просто т- про те, щоб все було однаково нарізано, то я думаю, як ми моркву зараз на, на шість будемо різати.
Да, та це... Оце ж я для цього держу е, терку для корейської моркви з більшою насадочкою. Е, так просто собі можна зекономити час. Це неправильно, треба вміти різати ножем, якщо ви кухар. Але якщо ви вдома готуєте борщ і різати ножем отак, як Іра ріже картошечку, вам нравиться, а от морквочку нарізати, е, вибачте,
А ну напишіть, хто ріже отак, як я. Оце не от, отак от по-модному, а отак чик-чик-чик-чик.
зараз всі такі я.
Да, бо всі нормально так і роблять. Я ж туди?
Да, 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 да. Да, да, да. Старайся, да, такими довш...
Ай, на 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 на.
Да, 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 да. Акуратно руки, Ірочка, будь ласка, бо я переживаю.
А я це на скоростях умію делать. Це я...
Без травматизму желательно. Так, переходиш до буряка, кажеш, да? Бери бурячок і теж на цю терочку. Да?
А, м, м, да? Да, я знала.
Так, да. Ага, перевернула, я думаю, з другої сторони почне терти.
<laughs> І прикинь, вона терла. <laughs> Тупо фреш бурячний.
Взагалі, як от ти знаєш якусь історію про борщ, там про згадки, де він, як от, ну, вообще, откуда рішили, що це наша страва, коли він там перший раз появився? Ну, те, хто його вніс в спадщину ЮНЕСКО, ми знаємо. Окей. А
ЮНЕСКО?
А. Внесений до ЮНЕСКО і
А взагалі перша згадка про борщ датується тисяча п'ятсот вісімдесят четвертим роком.
п'ятнадцять вісімдесят чотири.
Да. Е...
п'ятнадцять вісімдесят чотири. Це ого!
Ого. Це е, один з німецьких, коротше, купців ночував в Києві е, біля... Е, щось куплять, видимо.
По бізнесу приїхав, мабуть.
Е, або продавати нам.
Ага.
І оце ж його там йому кияни розказували про е, цей борщ і про борщовий базар. Е, через це є Борщагівка, і ця ж річка називається. Е, но.
Серйоз? Борщаговка це за борща?
Да. От.
А Софійська борщаговка це в честь зеленого борща?
<laughs> Не знаю. <laughs> Таких е, відомостей в мене немає. Ну, коротше, і от насправді, да.
Борщаговка від борща.
Да, бо там був борщовий базар. Борщовий базар — це там, де продавали все для борща, всі продукти для борща. І, звісно, сам борщ, бо рецептів його приготування було безліч. Ну і ми сьогодні з тобою готуємо борщ з вареним буряком, хтось готує вдома заправку на сирому буряці, хтось готує його на основі е, е, грушевого леквару, хтось додає в нього квас. Ну, рецептів борщу стільки, стільки...
А який самий, самий такий необічний ти чув?
Ну, необічний — це е, борщ з вишнями у Винниці. Ну, для мене.
Це у нас в спектаклі є, каже, що це було? <laughs> Каже, це борщ з вишнями. А я думаю, чого, <laughs> чого в компоті буряк плаває? <laughs> З вишнями, да? А як ти думаєш, це, це старовинний рецепт, чи це вже просто, ну, не було куди дітися, то почали виділуватися?
Да, борщ з вишнями. Ні, я думаю, що це старовинний рецепт, бо кожен же ж хотів як? Борщ же ж українська національна страва.
Щоб його прикрасити.
Але ж кожна газдиня хотіла показати, наскільки вона вміє хорошо. Це ти, да, ручками сюди, тебе ручки грязні.
І це хва?
Е, ні, другі теж три. Таке хва! То там має ложка стоять в тому борщі. Добра така.
Хоч ложка.
Дивіться, і тут я розказую, на що нам лимон. Бо буряк при термообробці втрачає свій колір. Щоб він не втрачав свій колір, ми вже зварений буряк з додаванням оцту зараз замаринуємо в лимонному соці. Ми беремо буряк, засипаємо його мисочку, додаємо лимонний фреш і залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин, аби він... Аб, абі. Абі.
Абі, абі, бі, абі, бі.
Хабібі.
І так, турецький борщ сьогодні у нас.
Е, а, <laughs> аби він настоявся і наш борщ був червоним. Е, томати, е, Іра, як ми ріжемо?
Да. Убираємо жопу обов'язково, бо я оце не люблю.
Обов'язково. А ще як ми ріжемо томати?
Кубиком.
Да, мілким кубиком.
Вгадала. А чим мільче, тим краще.
Е, да, вони все одно, вон, да, вони все одно розваряться, розтушаться, їх, в принципі, там не буде видно, але кубиком треба постаратися нарізати кубиком.
Бо вони ж мають випаритися, чи там. Треба постаратися.
Е, за перець та томати не всі додають перець.
Перець, тато й мати. Хотів сказати.
Перець та томати додають не всі в свій борщ, е, але е, не знаю чого. Я, у нас якось вдома додавали. Особливо, коли перець був, то коли сезон, то завжди. Не обов'язково прям болгарський, можна просто домашній перчик.
А коли не було, то, то був перець у сусіда.
Перець та томати.
Перець та томати. У нас цей випуск був з київської котлети, у нас було е, яйце, борошно, сухарі, це перець та томати, перець та томати, перець та томати.
Да, томати. Ну, от дивись, а воно ж все одно, ти знаєш, як ці реклами створюються маркетингом?
Да, да.
Все, щоб голову сіло, якщо дуже хочеш как, не забудь про... От воно мені треба було, да?
Ля-ля-ля-ля-ля. Е, до речі, за свинину давай поговоримо. Ми вже розказали, хто згадував, хто робив. Е, на супи, борщі і так далі використовують е, задню частину.
І углеводи?
Оцю. Оп. Нашу, нашу, наших двох хватило б на...
Та, на мисочку.
Если би. Е, задню частину і її зачищають від всіх жилок і жиру обов'язково. В супах прожилки от жиру в м'ясі, вони не мають зустрічатись. Це канонічно. Взагалі, якщо ви готуєте вдома, то понятно, що у вас там свої є якісь... Е...
Папа мій завжди той жирок оставляє, для нього воно наче плаває красиво. А канонічно це що? Не, не підходить? Не фешенебельно?
Ну, взагалі, вважаю, вообще по-правильному, по правилах, ні, нельзя. Значить, я трошки підсолю і лаврушечку два листика кинь.
Пожалуйста. Раз. Це письмо.
Письмо раз, письмо два.
От тебе і від мене.
І далі ставимо варитися.
Так, я зробила та томати.
Та томати.
Тепер я роблю перець.
Я ж все так, бачите, підготовлюю тут, підкладаю, щоб ми потім розказали, що за чим. Далі у нас буде капусточка. І так, перчик в мисочку. Ай, сердечко.
Це ти.
Головне готувати борщ з любов'ю, правда?
О!
Бо борщ без любові – це не борщ.
Валентинка тобі.
Зима.
Ну все, на, налюбувався.
Все, закончилась Валентинка.
Щас розсиплю, щас розсиплю. Не розсиплю. Так, ти мені задав питання, що перше кидається?
Капуста чи картопля, да, в булю... бульйон?
Капуста.
Капуста?
Картопля?
Картопля?
п'ятдесят на п'ятдесят можна взяти? <laughs> Ні, ну я думаю, що капуста, що вона може більш розм'якла.
Помиш зала.
Хоча якщо ми її зараз опять на терочку, вона буде тоненька, то картопля.
Правильно, картопля.
Я так і хотіла сказати, що перше кидається в свинину, це картопля.
Оце так десь оці ребята обріжуть і почнеться, е, примерно буде така твоя відео.
Ні, ці ребята не обріжуть і буде ото спочатку кусок позора, а потім уже піде нормально.
<laughs> А потім нормально. Е, капусту треба нашинкувати. Ви ручками будеш чи на терочку?
Ну, ручками, я думаю, що оця молекулярна кухня не вийде.
Попробуємо, значить.
Давай, звісно, значить, попробуємо.
Ріж її пополам, половинку давай мені, половинку собі. Нам вся капуста не треба, ми просто чисто для екс...
Там в мене все виходило. Ну і що, що з качана почала? Вирізається качан. Це знаєш, для е, груді хорошо.
Я бачу. Всі бачать.
Як не на... <laughs> Угу.
Отак ставиться капуста.
Так.
І отак, дріб- дрібненько. На...
Полоски виходять.
Да. Тільки старайся, щоб вони були не сильно довгі.
А, а типа так.
Крути, дай її.
А, точно бабушка так робила.
Ще чуть-чуть треба. Зачистимося і вернемося до вас. Це буде так, десь приблизно ми зробимо з тобою отак, давай. Ка- Ні, той рукою давай. Ка.
Magic.
І так, ми знову
<laughs> Magic.
міняємось. Включай плиточку. Тиц, тиц, тиц.
Е, тиц.
Сюди. У нас потрошку бульйончик наш кипить, а ми зробимо зажарочку. Значить, як ти думаєш, в якої послідовності плюс-мінус це робиться?
Олія, наверное. Це кубик просто не, этот, неформальний.
Не получився.
Олія, цибуляна, морквіна, помідоріна, ципаліна, е, перчичина.
Коротше, дивись, ти все правильно сказав, тільки помідори і перчик ми міняємо місцями.
Ага.
Вообще, вообще, в кулдомі ми ще знімаємо з, з помідор шкурочку, бланшуємо їх. Ми кидаємо їх в кипяточок, потім в холодну воду з льодом і шкурочку чик-чик. Хрестовий надріз робимо, щоб ця шкурочка вона не попадала. Но дома.
Ти людям нормально, хрестовий надріз, це отак, отак, на чотири.
Так, да, да.
І сама шкурка така ляп і скрутилась.
Тільки. Ні, ні, вона її треба потім ляп і знімати. Ну, коротше, так як реально це вдома ніхто не буде робити, то ми робимо чисто по домашньому такому рецептику побистріше, бо оце всі ці
Звісно, ні. Да. Це ще кип'яти воду, кидай, льод, піди завари льод. Ні.
завари льод, лий олію.
Завари льод і лий олію.
Завели.
Завали льод. Ха?
Да. Вона вже, я думаю, гарно розгрілась, можеш кидати сразу цибулю. Значить, до цибульки трошки сольки давай.
А ці?
<laughs> Да. Оп, трошки перчика. <laughs> І все. Все, все, все.
Да?
Вона вже все, да, бачиш, вона е, посвітліла така, бачиш, стала більш е, прозрачна, більш прозора. Добавляємо туди моркву. Томати давай. Далі я тобі допоможу трошки томатної пасти ложку.
Та давай вже все.
Ні, все це буде багато.
Боже, чотири грама. Багато.
Тепер трошки додамо цукру.
Пробую.
Бо томатна паста надо, щоб цей смак якось контролювати.
Кисло. А в сам борщ цукор кладуть? Отако прям три ложки.
Ні. Ні.
Ні? Це він солодкий за буряка?
Три ложки.
Ні, ну знаєш, є такий борщ, що ти його їси, а він аж, ну, аж як з медом.
Солодкеньке.
Може, це хтось просто мед банкою помив, знаєш.
Нечайно.
Не виливать же.
Добавляй перчик.
А як ти чувствуєш? Просто по, по, по пару минут?
Ін... Інтуїтивно, да, по пару хвилин, по-перше. По-друге, що воно, бачиш, воно вже таке більш стає розтушене. Похоже на... Е... Дивіться, я беру трошки бульйону нашого. І оп, сюди.
Все, тепер вже мене можна не шатати, да? Воно хай вже.
Да, я таких два черпачка.
І булечка почалась.
І, і хай зробимо менший вогоньок трошки. І трошки його протушимо, цю нашу засмажечку. Що там, кипить бульйончик?
Ні, може, треба додати йому?
Можеш додати.
Воно на вісімсот стояло.
Та ні, це вважай, що, що кипить. Зливаємо водичку.
Ну, звісно, це вже зараз на сто тридцять кипить.
І е, всипаємо картошечку. А через це висока каструля, Ірочка. Щоб,
А, щоб не ляпало по фіз...
щоб менше травматизму було.
фізіономію.
І ми черпачком розмішаємо. І тепер ждемо, щоб вона зварилась. Ну, не зварилась повністю. Бо якщо вона звариться повністю, ви потім все остальне будете брати, то у вас буде пюре.
А буряк в самому кінці?
Буряк в самому кінці. Щоб він не втратив колір.
Буряк в самому кінці.
Взагалі навіть беруть і борщ різко охолоджують після приготування, додавання буряку, щоб він залишався таким червоним.
Да, а зелень кидають уже в не в, не в кастрюлю в кип'яток.
А при порціонуванні, так. Да. При порціонуванні страви, так. Да.
Чотири рази скаже, при порціонуванні, при пор...
При порціонуванні.
Бистріше, бистріше.
Ні, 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 не вийде. Ти ж знаєш, що в мене є проблеми, про які не говорять.
Да нема.
І тепер спокійно собі ждемо, поки підвариться картошечка. Ми її ножиком штиркаємо, щоб вона була полуготова. Кидаємо капусточку. Потім капусточку е, варимо хвилин п'ять, щоб вона теж така підварилась.
А скільки ми ждемо капусточку?
Кидаємо оцю шмудю, як ти кажеш, туди. Його варимо, вже щоб картошечка була готова. Кидаємо бурячок. Воно кипнуло, виключили і їмо.
Кипнуло! Виключили і їмо.
Виключили і їмо. А цей жест.
Кипнуло! Виключили.
Отакий, іменно такий жест, да?
Це ж виключили.
Іменно.
Це кнопка, а ти виключаєш. Про що ти думаєш взагалі на цій кухні?
Неплохо. Кому чого не вистачає, то той про те й думає.
Тобі. Ага.
Кожен пішов до своєї каструлі.
Разошлись.
Так, Ірочка, перевіряй картошечку.
Вона вже виплигує.
Виплигує.
Ага.
То вона е, танцює танець драпанего.
Боже, скільки в нас м'яса. О, хорош.
Опа! О, о. Вже картошечка напів готова, значить ми додаємо що?
Капустіну.
Капусточку. Додаємо.
О, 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 припаркувалась. А щоб ото?
Ох, йо-моє. Ти погляди, яка хазяйка.
Угу. Знаєш, не надо, щоб воно оце.
Ужас. Не треба було сумніватися в твоїх способностях, да?
Не надо. І не влізти в то кипятилово.
Ну, це... <laughs>
Це вам, пожалуйста, передала.
Дякую. Гаряченько.
Все, тепер чекаємо, поки капустіна трошечки розм'якне.
Да, хвилинок п'ять-шість, десь так. Накриваємо кришечкою. І ждемо. Що?
У готовий уже
Почти борщ.
почти борщ.
Беремо, додаємо засмажечку, нашу заправку, пасіровку. На гаряче ми...
Як завжди, оце.
Ми помнимо, що у Іри е, <laughs> не гаряче.
Алергія на кип'яток. Не ляпай, не ляпай, в мене футболка нова.
Не треба хвастатися.
А чого ні? І то, знаєш, що? Ну, коня... Ні, зробимо ще як завжди. Отак, чик. Помили кастрюльку і вилили. Оце ми все дуже. О!
Перемішуємо. І залишаємо це проваритися до готовності картошки.
Все. Хлопушка.
Хопа! Так, Ірочка, ти не спіши.
Просто потрогала, чи тепле, чи гаряче, нормально все.
Воно парує. Ладно, давай е, так, кидай буряк, а я почищу чесник, бо борщ треба заправити чесником, а чесник додають в кінці. Чесничок розчавлюємо. Ну, коротше,
А от якщо, якщо нормальні люди ті, що їдять з квасолею, коли кидається квасоля?
квасоля кидається, то коли борщова заправочка, ту, яку ми тушили, кидається, тоді квасоля, да.
А вона вже притушена, приварена?
Проварена, да, варена квасоля вже готова. Не сира, не суха, а вже варена. Щоб вона була м'ягенька, така вкусна. Тепер дивись, я тобі покажу ще один подарок, ти зараз закриваєш очі. А я достаю подарок. Ти не підглядуєш?
Обожаю подарки, ти що, давай.
Откривай. Дивись.
А! Це, це миска хлібна!
Знаєш, що це? Да. Хлібна мисочка для борщика.
Боже, яка піпа!
Піпа.
Ну, таке ви дома не наліпите, це я вам просто гарантую. А це ж е, ну, не одноразові миски, їх можна поїв і...
<laughs> Помить, посушить.
М, Помив, посушив і віддав слідущому.
Ні, це одноразові. Вони свіжі житнім борошном, цільнозерновим.
Боже, і це що? Ви печете?
Да, це ми печемо себе в Кулдім і в таких мисочках ви зможете спробувати борщ у нашому ресторані.
Не треба ці вже букети різати.
Е, можна. Тільки спочатку ми чесничок відправимо в наш борщ.
Ножом нельзя. Кому нельзя?
Тачик, ми взяли хлібушок, положили собі сальця туди. Насипай.
Ой! Ой. А тобі, Руслан, я запропоную борщ. Хочеш е, смачний е, вчорашній борщ? Приходь завтра. <laughs> Ні, ну для борща, да, скільки там, три-чотири дня він може собі красиво настоятися.
Да, що він настоявся гарно.
Я не горда, я можу і свіжий поїсти. Ні, давай я буду держати, бо я тобі зараз і на руку, і на голову налью того борща.
Я переживаю, але думаю, поможу ж подружки.
Так, кладемо спочатку. А де м'ясо ділось? Що по м'ясу сьогодні? Як моя баба б сказала, ти б ще б сіла зараз зверху.
Сю-сю-сю-сю-сю-сю.
А кришка не сяде, да?
І не ляже.
Ой, які халюсі.
От так. Тепер сюди сметанку.
Ну ти садіст просто, я не можу вже.
І зеленушку. Все. І отако.
Тепер все уносять, я буду їсти.
Ну що, Ірочка, давай ти перша.
Налітаємо?
На права гостя.
Конечно.
Ти ж на це налила сюди стільки.
Я його приготовила, знаєш, на правах. Е-
Кухарки.
все.
А, ти це я сальця поїм.
Ну я...
Була опасность получить нос.
Яка я молодець?
Да.
Ти не, ти не розумієш. Ти постой і послухай. Така, така людина хазяйновита, понімаєш?
Хай же ж у нас ложки тяжолі.
Борщ приготовить.
Буханку хліба спекла, да?
Колись буханку хліба спекла. А сальця може подрізати, нарізати. Так вкусно, я тобі передати не можу. Ну, що тут передавати? А ти не будеш сьогодні, ні?
Може, даси попробувати? Чи
Ну, щось там треба на мені перевірити. Я поїм, п'ятнадцять минут ждем.
п'ятнадцять минут це мало. Ладно, йди вже.
Ладно, заходь.
За.
Заходь в мою миску. З м'яса починає, ні? Нормально люди сьорб-сьорб, там водичку попили. Ладно, я вже, воно вже на мене так дивилося, вже обідно, щоб воно так довго дивилося.
Mm-hmm.
Ну що, я не знаю.
Чи треба було як цей весільний каравай. Два рази не скажу, щоб бачили, де я. Ну що, Руслан, пакуй мені борща з собою, де я пішла?
Давай руки насиплю.
В калман.
Ми приготували з тобою борщ український, справжній, спадщини ЮНЕСКО. Він у нас вийшов смачний.
Дуже.
Спробуйте наш рецепт приготувати вдома. Скажіть, чи подобається вам.
Не забудьте лимончик всунуть в буряк.
Бурячок, щоб він був червоненький.
І спробуйте помідорину в укроп і в льод.
Да, щоб він був без шкурочки.
Побачимо, що у вас вийде. А мені вкусно і так. І це мій перший офіційний борщ, тому
Ні, тому посвящаю тебе до тих, хто знає рецепт борща Ірина.
<laughs> тут фанфари такі почались.
Пари, да, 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 да. Типа як в школі, знаєш.
Все, Русик, я тобі дуже.
Ні, то я тобі хотів предложити каструлю забрати з борщем.
Та я ж що, її підніму чи що. Мені нормально, я дівчинка скромна, мені багато не треба.
Не надо.
Все, щастя, здоров'я, своїм привіт.
Давай. Е, ложечку там десь візьмеш, да?
Я і з мисочки змогу.
Сишки поп'єш, да?
Угу, давай, пока.
Отакий борщ з зірочкою у нас вийшов. А з вами був Руслан Батон. Смачного всім. Заходь в Кулдім.